Привіт! У цьому відео я розкажу про основний актив нейрографіки – це нейролінія. Саме вона допомагає візуалізувати наші відчуття та враження на папері. Якщо, наприклад, я скажу, що ми рухаємось з точки А в точку Б таким чином, або, наприклад, ось таким чином. І якщо ми розділимо ці наші лінії на рівні сегменти, то ми побачимо, що вони однакові в кожному їх відрізочку. Коли ми ведемо нейролінію, вона має бути унікальна, неповторна, біонічна і не схожа сама на себе в кожному своєму відрізку. В нейрографіці ми керуємо нашим враженням. Ми ведемо лінію туди, де не очікуємо її побачити. Спробуйте провести декілька ліній, роблячи опір. Наприклад, якщо вам хочеться повести лінію вгору, ви свідомо ведете її в іншому напрямку. Якщо вам хочеться повести її ліворуч, ми змінюємо цей маршрут і ведемо в тому напрямку, який не очікуємо. Саме таким чином ми змінюємо звичний паттерн нашої поведінки і даємо нашому мозку подивитись на ситуацію з іншого боку.